Ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару. Там овечки покотилися, ягнячки народились. Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Тебе жінка чорноброва, хоч не гроші, то полова, в тебе жінка чорноброва. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару. Там овечки покотилися, ягнички народились. Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Тебе жінка чорноброва, хоч не гроші, то полова, в тебе жінка чорноброва.
Щедрик, щедрик, щедрівочка прилетіла.
Ластівочка.
Дякуємо і нагороджуємо подякою зразковий ансамбль народної пісні та музики «Соловейки», керівник Андрій Гамар. Запрошуємо до виступу вокальний колектив «Калинове гроно», керівник Роман Москалик. Наступний е, готується до виступу народний аматорський фольклорний ансамбль «Залужанка», Яворівська територіальна громада.
Христос родився, добрі люди, ми з Галичини, йдем по цілій Україні, дочки і сини, йдем від хати і до хати, із села в село, розбудити рідний нарід ворогам на зло. Хор ангельський в сурми грає і так нам звіщає: буде вільна Україна! Христос ся рождає!
В горах стелиться, сніг хурделиця, і мороз у вікно загляда. Рік дарує нам віз колядками, нова радість різдвяні свята. Рік дарує нам віз колядками, нова радість різдвяні свята. Поки ясна ніч над оселями, в небі зірка зійшла золота.